Це великий баклан Phalacrocorax carbo, один із найпоширеніших рибоїдних птахів у помірних і морських кліматичних зонах. Його легко впізнати за темним оперенням, видовженою шиєю та характерною позою з розпростертими крилами. Дорослі особини мають майже чорне пір'я з металевим блиском, білу пляму біля основи дзьоба, а в шлюбний період ще й світлі плями на стернах. Гачкуватий дзьоб і сильні лапи з перетинками роблять його ефективним підводним мисливцем. Великий баклан живиться здебільшого дрібною та середньою рибою. Він пірнає без розгону і здатен залишатись під водою до тридцяти-сорока секунд, переслідуючи здобич на глибинах до десяти метрів. Його рухи точні й економні. Полювання відбувається зорово, він орієнтується під водою завдяки чудовому зору. Особливість баклана – пір'я, яке не відштовхує воду. Це збільшує гідродинаміку, але вимагає обов'язкового сушіння після кожного занурення. Тому часто можна побачити, як птах сидить із широко розпростертими крилами нерухомо протягом кількох хвилин, а іноді й годин. Цей вид соціальний. У період гніздування великі баклани утворюють щільні колонії. Гнізда будують на деревах, скелях або штучних спорудах. У кладці зазвичай три-п'ять яєць, які насиджують обидва батьки. Пташенята вилуплюються сліпими, але швидко ростуть і вже за кілька тижнів покидають гніздо. Великий баклан пристосовується до різних середовищ, від узбереж до внутрішніх озер і річок. Він добре витримує зміну умов, тому його ареал постійно розширюється. В окремих регіонах через зростання чисельності його вважають потенційним конкурентом рибалок, але більшість наукових досліджень не підтверджують істотної загрози для рибних ресурсів у природних водоймах. Цей птах є частиною збалансованої екосистеми. Його поведінка, спосіб полювання та соціальні звички роблять його цікавим об'єктом для спостереження і вивчення. Великий баклан – приклад адаптації хижого птаха до водного середовища, і його роль у природному ланцюзі живлення залишається важливою. Незважаючи на свою ефективність як хижака, великий баклан не завжди має позитивну репутацію. Його часто вважають суперником для рибного промислу, особливо у водоймах зі штучно підтримуваною популяцією риби.
Проте екологічні дослідження показують, що баклани в основному споживають хвору, ослаблену або дрібну рибу, яка рідко становить інтерес для людини. Таким чином, птах може навіть сприяти природному відбору та регуляції рибних популяцій. Попри відносно великий розмір, баклани вразливі під час гніздування. Колонії можуть бути знищені внаслідок людського втручання або тривалого шуму. Для успішного розмноження їм потрібен доступ до спокійної води, захищене місце для гнізда та стабільне джерело корму. Спостереження за таким птахом, як великий баклан, дозволяє краще зрозуміти взаємозв'язки в природі. У поведінці баклана є цікаві особливості. Наприклад, перед полюванням він може сидіти деякий час, уважно спостерігаючи за поверхнею води. Інколи птахи полюють групами, координуючи рухи. Таким чином вони можуть ефективніше заганяти рибу в певну ділянку водойми. Поза сезоном розмноження баклани ведуть більш розосереджений спосіб життя, хоча продовжують збиратися на спільних місцях відпочинку – сухих гілках, каменях чи платформах. Їх присутність у таких місцях видає характерне накопичення посліду та помітний запах. У повітрі баклан літає з прямими, неспішними помахами крил, тримаючи шию витягнутою, на відміну від чапель, які зазвичай складають шию в польоті. Посадка на воду супроводжується легким гальмуванням, після чого птах одразу занурюється або пливе далі, тримаючи тіло низько з майже повним зануренням у воду. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові матеріали про птахів, природу та дикий світ. І, звісно, діліться своїми думками в коментарях, які птахи вам цікаві найбільше. Можливо, ви вже спостерігали великого баклана у дикій природі. Поширюйте це відео, щоб більше людей дізнались про різноманіття природи навколо нас. Разом ми можемо допомогти зробити її трохи ближчою та зрозумілішою для кожного.